Якщо ми говоримо про гострі респіраторні вірусні інфекції, то ми говоримо про епідсезон, який розпочинається з 40-го тижня, тобто він розпочався наприкінці жовтня 2024 року. За цей період часу захворіло вже по майже 2,5 мільйони людей на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і COVID-19. Якщо подивитися динаміку, то порівняно з попереднім епідсезоном 23-24 років, це на 15% менше, ніж було тоді. Але цього року в нас є одна тривожна тенденція – велика кількість госпіталізацій. Наразі з гострими респіраторними вірусними інфекціями в лікарнях перебуває майже 6 тисяч осіб, в тому числі і десь близько 10% із них у відділеннях інтенсивної терапії. Тому для нас якби ключова задача моніторити і епідситуацію, і завантаженість ліжок в лікарнях, щоб встигати надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Ні грип, ні гострі респіраторні вірусні інфекції – це не так звані банальні інфекції. Їх не потрібно займатися самолікуванням, їх потрібно завжди лікуватись під наглядом і в консультації лікаря. Тому звертайтесь до свого сімейного лікаря і слідуйте його рекомендаціям. І хотів би ще також наголосити до всіх людей, всіх, хто потрапляють в стаціонар, їхні родичі. Питання, якщо там немає лікарських засобів у лікарні, або відправляють на рентген чи комп'ютерну томографію і кажуть, що за неї треба платити, мене, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я 0 800 505 201 або на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1677. Міністерство охорони здоров'я через програму медичних гарантій оплачує всім лікарням відповідні пакети і готовність до реагування на надзвичайні події, в тому числі і епідемічного характеру. Ми зобов'язували всіх лікарнях мати трьохмісячний незнижувальний запас всіх необхідних лікарських засобів для лікування. По статистиці, по звітах лікарні всім забезпечені. Тому, якщо ви бачите, що щось не так, як я вам зараз скажу, повідомляйте про це Міністерство охорони здоров'я, а ми знайдемо шляхи реагування.